Наглядова рада «Укрнафти» обрала фінансового директора Юрія Ткачука особою, яка тимчасово виконуватиме обов'язки директора компанії. Юрій Ткачук має глибоке розуміння внутрішніх процесів та стратегічних напрямів розвитку найбільшої нафтовидобувної компанії України. Його професійний досвід дозволить забезпечити безперервність операційної діяльності, стабільність управління компанією та успішну реалізацію запланованих ініціатив. А тим часом 14 травня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль представив Сергія Корецького, нового голову правління НАК «Нафтогаз України». Очільник уряду окреслив 5 ключових пріоритетів для нового керівництва: підготовка до наступного опалювального сезону, накопичення достатніх запасів газу, відновлення пошкодженої внаслідок ворожих обстрілів інфраструктури, нарощення українського видобутку та розвиток розподіленої генерації. Це були головні нафтогазові новини тижня від команди Ньюфолк НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.